Ми воюємо сьогодні, щоб відстояти, визволити і відновити те, що подарували нам наші батьки, щоб наші наступні покоління мали щасливе майбутнє. Ми маємо продовжити боротьбу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Робота з облаштування пунктів незламності у Кременчуці продовжується. На цей раз Кременчук отримав з Франції 40 генераторів потужністю 8 кВт, які встановлять у пунктах незламності. Хто посприяв отриманню цих резервних засобів електроживлення – у наступному матеріалі.
Минуло трохи більше 2 місяців, і Кременчук отримав 40 генераторів потужністю 8 кВт від Французької національної федерації цивільного захисту. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, у листопаді минулого року міський голова Віталій Малецький взяв участь у конгресі мерів, який проходив у Франції. Проведені там зустрічі на різних рівнях посприяли отриманню містом такої потужної підтримки від французьких друзів. Ці резервні засоби електроживлення будуть встановлені у пунктах незламності. Франція постійно надає Кременчуку гуманітарну та технічну допомогу. Тож ми дякуємо Французькій національній федерації цивільного захисту, їхнім українським партнерам, благодійному фонду імені Олексія Ставніцера, французькому народу та президенту Еммануелю Макрону. За нинішніх умов ця підтримка особливо важлива для нашого міста. Разом робимо Кременчук незламним.
Україна зробила ще один важливий крок на шляху до Європейського Союзу. Європарламент ухвалив резолюцію, яка допоможе Україні стати повноправним членом європейської спільноти. Тарифна війна із Полтава Теплоенерго триває. Більше того, вона сильно б'є по фінансах не лише простих жителів міста, а й бізнесменів. Наші журналісти дізнались позицію місцевих підприємців щодо необґрунтовано завищених цін на опалення. Далі до вашої уваги низка матеріалів про проблеми кременчуцьких бізнесменів через діяльність Полтава Теплоенерго.
Усе лівобережжя Кременчука вже не перший місяць страждає від підвищених тарифів комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». Захмарні ціни на опалення стали великою проблемою не лише для простих мешканців міста, а й для бізнесу, який і так страждає від регулярних повітряних тривог і відключень електроенергії. Здається, що Полтава Теплоенерго вирішили просто добити всіх підприємців своїми тарифами. Однак найбільший парадокс у тому, що платити змушені навіть ті, хто і зовсім не користується їх послугами на опалення.
В этом месяце мы получили платежку за ноябрь месяц за отопление, которым мы не пользуемся уже порядка 8 лет, без центрального отопления. А в этом году еще и получили платежку, от которой, естественно, в шоке. Мы пользуемся электроэнергией, пользуемся водой, водовідведенням, вывозом сміття, охраной, пожарной охраной. За эти, конечно, услуги мы платим. А за отопление, которым мы не пользуемся, в связи с чем я должен за него платить? И я так думаю, что такая ситуация не только у нас.
Зі схожою проблемою зіштовхнулись десятки, а то й сотні підприємців. Комусь пощастило менше, і вони змушені платити ні за що, навіть не користуючись послугами Полтава Теплоенерго. Ну а є щасливчики, яким довелось заплатити просто у декілька разів більше, ніж до цього.
В даній ситуації в нас стоять пломби на батареях, от, і повинні ми платити чисто за стояки. Ну, от, за стояки на місяць була оплата приблизно там 600 гривень. От, наразі платіжка, яка прийшла за листопад і грудень, оплата була 3200. Тобто не 1200, а 3200, чи навіть там 3600, не дуже пам'ятаю.
У багатьох виникає запитання, що ж робити із цими незрозумілими платіжками. У таких ситуаціях кожен покладається на власний розсуд.
И мы, ну, справляемся инверторным кондиционером. В прошлом году мы его купили, потому что понимали, что, ну, поднимаются тарифы, чтобы экономить. Получили платежку, немножко, ну, конечно, были в шоке, но я как бы не собираюсь за него платить, потому что, как в моем понимании, мы оплачиваем то, согласно, ну, чем пользуемся.
З кожним днем ситуація із підвищеними тарифами від Полтава Теплоенерго стає все напруженішою. Проте це не лякає наш народ, а навпаки спонукає протистояти і всіма силами боротись із незаконними діями підприємства. Активна позиція громадян і міської влади – ключ до успіху у цій війні. Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У це складно повірити, але це реалії сьогодення кременчуцьких бізнесменів. Полтава Теплоенерго розсилає підприємцям платіжки за послуги теплопостачання, яке відсутнє. Як приклад, на першому поверсі у багатоквартирному будинку розташований магазин «Маркет Опт». Приміщення не опалюється. Орендодавець показує засувки з пломбами та лічильник на мережі опалення.
Тут вы видите, стоят пломбы, стоят счетчики, задвижки стоят, все опломбировано, никто им не пользуется уже больше 10 лет. Но тем не менее, все равно счета приходят и выставляют непонятно за, наверное, за воздух.
Невже Полтава Теплоенерго зайшло у Кременчук, аби грабувати бізнесменів? Адже за опалення, яким не користувалися, надіслали платіжку на кругленьку суму.
Отопления так такового здесь вообще нету. Батареи все обрезаны, стоят пломбы, счетчики.
Но тем не менее, тут на 200 квадратов насчитали, это сумма без ПДВ, и плюс получается уже 61 тысяча.
Вести бізнес в таких умовах неможливо.
Но вот как может человек сюда заехать и получать, допустим, аренда там, ну, например, 20-30 тысяч, а за отопление платить 50 с чем-то тысяч? То есть ни один сюда предприниматель, даже уже оптовичок может сбежать отсюда, потому что здесь невозможно по таких тарифах во время войны грабить наш народ. Таких магазинов у нас порядка 5-6 есть. Вот, и мы даже не знаем, что дальше делать. В том году у нас такого не было. У нас все было нормально, все было хорошо, все оплачивали. Инспектора приходили, смотрели, делали акты, мы подписывали, все было идеально. С сегодняшнего, ну, с этого года уже, как говорится, начался, как говорится, мандраж по всему городу. Люди уже задумываются куда-то уйти, но опять же, куда уходить, если везде одно и то же самое.
Такі випадки зовсім не поодинокі. Така ж ситуація і в Ілоні.
Компанія ПОВ ПТГ, це Полтава Теплоенерго, нарахувала нам по підвищеним тарифам велику суму за послуги, котрими ми не користувалися, а саме за опалення. Нам зараз важко, як і усім. Комунальні тарифи зростають, постійно виключають світло. Але незважаючи на все це, ми продовжуємо працювати та підтримувати життєдіяльність нашого міста. За 11 місяців повномасштабної війни ми жодного разу не зірвали поставок хліба. Ми забезпечуємо робочі місця, своєчасно виплачуємо заробітну плату та сплачуємо податки. Допомагаємо нашим військовослужбовцям та теробороні.
Таким чином, вимагаючи сплату за ненадані послуги, Полтавське комунальне підприємство добиває бізнес та діє на руку ворогові.
В Украине идет война, бизнес работает, все по-белому. Пытается как-то <coughs> поднять экономику нашей страны. А, как говорится, наша Полтава, теплоэнерго, пытается бизнес поставить на колени, и не только на колени, просто положить его.
Як у Кременчуці вирішуватимуть дану проблему, слідкуватимемо і надалі. Вікторія Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Платіжки на тепло від Полтава Теплоенерго змушують кременчужан божеволіти, бо сума, яку треба сплатити за тепло, наразі добігає захмарних цифр. І хоча кременчуцькі депутати намагаються добитися справедливих тарифів, Полтава наче закриває вуха і не хоче нікого слухати. На бізнес кременчужан цифри у платіжках також неабияк вдарили. Більше того, підприємці не розуміють, за що платити, бо вони почали приходити вже тоді, коли теплопостачання ще не надходило у приміщення підприємств. Після спроби з'ясувати, чому саме так відбувається, відповідь не надійшла.
Счета пришли от 30 ноября, а в ноябре еще отопление даже не было включено. Мы были крайне удивлены. Почему? Потому что сейчас такая тяжелая обстановка в стране, и нам говорят, нужно экономить электроэнергию, нужно экономить тепловую энергию. Конечно же, мы это делаем. А тут приходят счета, и приходят счета непонятно за что.
И счета не маленькие. Нам должны объяснить, почему, на каком основании. Это постановление Кабинета министров, это какое-то решение было, почему бизнесу выставили такие счета.
Якщо порівняти платіжки, які надходили минулого року, і теперішні, сума зросла як на дріжджах.
Мы никогда не используем такое количество гигакалорий, сколько нам выставили. То есть я понимаю, нам выставили какую-то условную единицу, что якобы вы должны были ее использовать. Но на самом деле даже в такие самые тяжелые суровые времена, тогда, когда там температура на улице была минус 10 градусов, мы, ну, максимум использовали одну гигакалорию в месяц. Понимаете? А здесь выставляют ну, достаточно большие, серьезные счета. Это намного больше.
Підприємці обурені тим, що від обіцянки «не будемо підвищувати тарифи» залишився лише звук, і треба добиватися справедливих обіцяних тарифів.
Тарифы, сказали, повышать не будут и не имеют права повышать тарифы, независимо от того, бизнес это или обычный гражданин, который, ну, как мы живем. А на самом деле повышение тарифов есть. Поэтому, ну, это нужно поднимать этот вопрос обязательно.
Аби отримувати прибуток зі свого бізнеса, підприємцям потрібно підняти ціни на товар. Проте цього робити вони не будуть, тому що бояться втратити клієнтів. І питання, як діяти в цій ситуації, залишається актуальним. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Тарифи Полтава Теплоенерго обурюють кременчужан. Наразі вони вже почали отримувати платіжки з підвищеними тарифами. Що про це думають місцеві жителі, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Я просто не можу збагнути, як вони додають зараз, ділять, дроблять оці платіжну систему, додають і додають нові як, абонплати. І я не знаю, до чого, як на це впливати взагалі може суспільство. Ставлять перед фактом. Прийшла платіжка, бери і плати.
А я думаю, що повинно щось змінитися, повинна Україна переглянути ці тарифи. Все-таки пенсіонери, маючи таку пенсію, не в змозі будуть оплачувати і за газ, і за світло. Це велика проблема, я вважаю.
Не мала підіймати, да, я читала, да, дуже багато по цьому приводу. Що треба розбиратись комусь, да, з цим питанням. А як? Не знаю.
Чекаю, що по карману поб'є. Як було, я гадаю, то було краще. До підняття того всього, що вони на год розбивають, так я чув, я не бачив, але гадаю, нічого хорошого не буде.
Я зрозуміла, що і літом треба буде платити. Ну це жах, я не знаю, ми не виживемо. З нашими зарплатами ми просто не зможемо, це будуть сплошні боржники. Зачем це робити? Я надіюсь, що там десь і здраві люди, і щось буде на краще.
Я вже думаю, їх пора посадити. Далеко і серйозно. І це все якось ну, стабілізувати, як воно буде по-українськи. <laughs> Так, та стабілізувати. Та. Тому що це Хтось наживається, хтось страждає, хтось воює, хтось останню копійку віддає, а хтось наживається на ситуації і не дивлячись ні на владу, ні на закони, ні на конституцію, ні на що. Люди просто, коли вони нахапаються, Бог його мамі знає.
Яким видався рік 2022 для медичної галузі Кременчука та які плани на цей рік? Про це сьогодні говорили на засіданні медичної ради. Детальніше розкажемо у нашому наступному матеріалі.
2022 рік видався непростим для медичної галузі Кременчука. Втім, медичні заклади продовжили зміцнення матеріально-технічної бази, а лікарі надавали всю необхідну допомогу тим, хто її потребував. Сьогодні підсумки року для медичної галузі нашого міста підбили на засіданні медичної ради.
Ми з честю витримали ці іспити, які випали на нашу долю, на долю нашого міста і нашої держави, і продовжуємо тримати фронт, але в тилу. Особливо ви, тому що ви надаєте допомогу нашому населенню, допомагаєте і кременчужанам, і внутрішньо переміщеним особам, яких дуже багато за останній рік прибуло в місто Кременчук, і допомагаєте нашим захисникам, якщо вони звертаються за медичною допомогою, і тримаєте на достойному рівні медицину міста Кременчука.
Медицина Кременчука у 2022-му зазнала значної модернізації. У рамках проєкту президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» наприкінці лютого було закінчено реконструкцію приймального відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Серед оновлень – операційна, мала реанімація, кабінет УЗД, рентгенологічний кабінет і заїзд для швидкої допомоги. У липні 2022-го відкрито операційний блок і післяопераційний блок міського кардіохірургічного центру з реанімаційними ліжками та новим сучасним обладнанням, а також виконано ремонт приміщень операційного блоку пологового корпусу Кременчуцького перинатального центру. Незважаючи на фінансові складнощі, у 2022 році продовжувалося виконання міських медичних програм, що фінансуються із міського бюджету. Серед них міські програми «Стоп-інфаркт», «Доступна аптека», програма протидії коронавірусу, програма лікування онкологічних та гематологічних захворювань. Продовжилася боротьба із коронавірусом. У 2022 році продовжилася кампанія вакцинації серед населення, а за кошти стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади було придбано 4 концентратори медичного кисню, а також на території лікарень міста встановлено кисневі станції. Зроблено дуже багато, адже медична галузь постійно у фокусі уваги міської влади.
Міська влада також в пріоритет ставить розвиток медичної галузі і Дуже багато уваги приділяється тому, щоб наші лікарні мали змогу достойно функціонувати, підписувати пакети з Національною службою здоров'я України.
У 2023 році продовжаться ремонти відділень та облаштування укриттів у лікарнях міста. Медична галузь у Кременчуці буде розвиватися навіть в умовах воєнного часу. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Другий корпус Кременчуцького військового ліцею готується до експлуатації у майбутньому навчальному році. Наразі у будівлі проводять ремонтні роботи, готують класи, спальні кімнати та санвузли. Також депутатка обласної ради Ольга Усанова передала ліцеїстам спеціальне взуття та термобілизну. Більше про це далі.
Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою – заклад освіти з більш ніж 20-річною історією. Тут проходили навчання майбутні українські офіцери, які зараз захищають суверенність нашої держави. Рік тому другий корпус Кременчуцького військового ліцею було передано на баланс Полтавської обласної ради задля покращення умов навчання та проживання студентів. В новому корпусі ліцею вже проводяться ремонтні роботи. Варто зазначити, частина ремонту виконана за благодійні кошти, а інша частина – за рахунок обласного бюджету.
Тут уже майже облаштовано укриття для дітей і ведуться ремонтні роботи в аудиторних кімнатах та в інших приміщеннях цього корпусу. Можна роботи проводити трошки швидше, бо в обласному бюджеті на цей рік передбачено близько 14 мільйонів гривень. І вже, я думаю, що можна розпочинати там і всі процедури щодо виконання ремонту саме за ці кошти, для того, щоб на 1 вересня ми вже могли повноцінно відкритися і приймати дітей в місті Кременчуці.
За цей час в новому корпусі ліцею було замінено електропроводку, систему опалення та проведено інтернет. Також готують навчальні класи та спальні місця для дівчат-курсантів. У корпусі майже завершили облаштування укриття.
Нами було зроблено, значить, ремонт в декількох кабінетах. Це готується два кабінети під комп'ютерні класи, міняється проводка, проводиться скоросний швидкісний інтернет. Проведено ремонт поточний системи опалення, системи водопостачання. На даний момент проводиться ремонт в одному з туалетів. Далі по території зверху ми проводили кронування дерев, благодаря міській владі допомагали нам. Все робимо таке, щоб підготувати до прийому дітей.
Завдяки оновленому корпусу збільшиться і кількість майбутніх курсантів. Наразі ліцеїсти навчаються дистанційно, та керівництво закладу планує впровадити змішану форму навчання вже наступного тижня.
На 1 вересня кількість ліцеїстів у нас була порядка 105-106 чоловік, в тому числі і дівчаток ми починаємо брати. Зараз діти знаходяться на дистанційній формі. Ну, ми плануємо Неділі через дві вийти на смішану форму навчання, щоб один із курсів вивести на денну форму навчання.
Ольга Усанова, як депутат Полтавської обласної ради, опікується розвитком військового ліцею. Аби майбутні офіцери мали необхідне спорядження, вона передала закладу спеціальне взуття та термобілизну.
Сьогодні я привезла для військового ліцею та для його вихованців взуття, спеціальне взуття та набори термобілизни, які ми передали, і нові вже будуть курсанти забезпечені цими видами одягу.
Оскільки за останній рік до ліцею вступила більша кількість людей, така підтримка дуже допоможе спорядити ліцеїстів усім необхідним.
Ми записано в обласну програму на форму, але ціни в воєнний час такі стали високі, що нам цих грошей, очевидно, не буде хватати. В цьому році у нас вже поступали діти з території, які окуповані, і, звісно, їм ми видавали все, що у нас було. Ми дуже дякуємо міську владу.
Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою – стратегічно важливий заклад, який має постійно розвиватися та допомагати ліцеїстам ставати справжніми офіцерами. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Новий закон про медіа має внормувати ситуацію на медійному ринку та синхронізувати його з реаліями ЗМІ 21-го сторіччя. Більше про нововведення у законодавстві розповіла сьогодні медійникам голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк. Більше про це далі. Голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк під час візиту до Полтавщини зустрілась з медійниками та представниками громадськості. Вона розповіла про новий закон про медіа та відповіла на усі запитання, які турбували журналістів.
Закон про медіа – це те, за що ми так змагалися. Останні 10 років над ним постійно йшла праця, йшла величезна боротьба. При всіх каденціях всі заявляли про те, що така реформа потрібна, але вона під час війни, як у нас дуже багато речей саме під час війни відбувається, ми змогли досягти голосування майже конституційною більшістю. І це велика подія для країни, тому що ми з вами жили у старому законодавстві. В законодавстві ще початку незалежності, тобто того часу, коли ще не було мобільних навіть телефонів, коли взагалі медійний простір виглядав зовсім інакше, ніж тепер.
Закон України про медіа покликаний створити рівні можливості та умови для діяльності всіх типів медіа на ринку, врахувати новий рівень технологічного розвитку у сфері медіа, посилити захист інформаційного поля країни. Цей закон розроблений з урахуванням вимог Європейської директиви про аудіовізуальні медіапослуги, а також стандартів Ради Європи.
Коли треба підтвердити нам наш статус кандидатства в Європейському Союзі, було висунуто 7 вимог. Серед них була якраз вимога про медійну реформу.
І буквально вчора, напевно, хтось уже це знає, були опубліковані дані експертні, за якими всі наші проекти євроінтеграційні оцінювалися. То серед них саме наш, який вважався взагалі таким проблемним, про це говорили, що його ніколи не проголосують, бо така боротьба стояла, він отримав із 10 9 балів.
Проект закону регулює не тільки галузеві питання, але й включає обмеження, пов'язані з війною і діяльністю медіаколаборантів. Він надасть незалежному регулятору Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення повноваження швидко реагувати на порушення. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. 2 лютого на льодовій арені «Айсберг» зустрілись ХК «Кременчук» та «Дніпро». У результативному та динамічному матчі відзначились обидві команди. Як пройшла гра та з яким рахунком завершилась, дивіться далі.
2 лютого на льодовій арені «Айсберг» кременчужани приймали херсонський «Дніпро». У напруженому та динамічному матчі містяни скористались кадровими втратами Дніпра і вибороли другу перемогу у п'яти особистих зустрічах. Перший період був результативним для обох команд. Кременчужани відкрили рахунок. На сьомій хвилині матчу Євгену Абайджану вдалося пробити ворота супротивників. Гравці хокейного клубу «Дніпро» не збирались поступатися, і за 10 хвилин нападник Денис Бородай зрівняв рахунок.
Перший період провели доволі непогано. Думаємо, надалі будемо підтримувати такий же темп гри. Ми просто правильно зіграли, використали свою більшість. Ми будемо також далі дотримуватись тактики, яку поставив тренер. Будемо намагатись виграти цю гру.
У другому періоді перевагу мали містяни. На 9-й хвилині другої 20-хвилинки нападник Кременчука Ілля Федоров закинув другу шайбу за свою команду. Також за кілька хвилин до кінця періоду, граючи у більшості, Філіп Матвієнко реалізував момент та вивів свою команду ще на гол уперед.
Гарна гра, гарний суперник. Використовуємо свої моменти, забиваємо голи. Непогано грає наша команда, але є моменти, де можемо додавати. 100% гол був. Я, якщо чесно, не дуже хочу коментувати роботу суддів. З повагою до них відносимося, але я гадаю, що мали зараховувати.
Третій період гарно розпочався для команди херсонських гостей. До середини 20-хвилинки їм вдалося закинути дві шайби та зрівняти рахунок. Та нічия протрималась недовго. На 12-й хвилині періоду Віталій Лялька закинув переломну шайбу. Також біля воріт Дніпра ще раз відзначився Євген Абаджан та Дмитро Ігнатенко.
Дуже цікава гра, десь емоції переважили такі холоднокрові. І тому десь в третьому періоді ми На початку третього періоду збавили, хоча так десь почали в откат грати, але такого завдання не було. Ну, добре, що перестроїлися і змогли витягнути таку непросту гру.
Минулу гру з харківськими берсерками хокейний клуб «Кременчук» завершив з рахунком 6-3. Так сталося і цього разу. Матч між Кременчуком та Дніпром завершився з рахунком 6-3 на користь кременчужан. Гра була динамічною та запам'яталась вболівальникам.
Я хочу привітати, мабуть, всіх вболівальників сьогоднішньою грою. Я думаю, що гра усім сподобалась. Треба сказати, що сьогодні перемогла команда, яка на даний час більше заслуговувала. Тому вітаю суперника з перемогою. А ми будемо працювати і намагатися грати ще краще.
Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» хокейний клуб «Кременчук» приймає хокейний клуб «Легіон». У разі перемоги в поєдинку Кременчук зробить ще один крок до того, щоб випередити Дніпро і «Сокіл» та повноцінно очолити таблицю. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Український народ – сильна, незалежна нація, яка завжди захищатиме свій рідний дім. Нам під силу стримувати ворога та продовжувати жити і радіти малим перемогам, здобуваючи велику. Ми точно здолаємо рашистів. Слава Україні!